Молитви, які ти чуєш, найбільше бояться біси, якщо ти додивишся до кінця, станеться чудо. Це молитва проти зла, але диявол сподівається, що ти пройдеш повз. Якщо ти не проти, зупинись на мить, і я помолюся за тебе. Милосердний Небесний Отче, я знаю, що ця людина, яка дивиться відео, прийшла сюди не випадково, ти сам її сюди привів. Господи, ти знаєш, через що вони проходять, і знаєш біль і боротьбу в їхніх серцях. Зараз я прошу тебе оточити їх своїм світлом, захистити їх від усього видимого і невидимого зла. Прошу, зруйнуй атаки темряви, усунь гноблення і страх, наповни їхні серця миром. Якщо вони переживають духовну боротьбу, емоційне сум'яття чи розумові атаки, нехай Святий Дух наповнить їхні серця, дарує їм силу і мудрість, дозволить їм твердо стояти, міцно триматися за віру і не піддаватися спокусі. Я також молюся за їхніх близьких, нехай їхні сім'ї наповняться Твоїм миром і радістю. Нехай святі ангели охороняють їх удень і вночі, не дозволяючи злу наближатися до їхнього дому. Господи, Ти світло, темрява не може перемогти Тебе. Нехай Твоє святе ім'я буде звеличене в їхньому житті, нехай вони щодня йдуть шляхом істини й святості. Молюся в ім'я Господа мого Ісуса Христа. Амінь. Якщо ця молитва торкнулася тебе, напиши в коментарях «Амінь». Нехай Божі благословення прийдуть у твоє життя, поділися з тими, кого ти любиш найбільше, нехай сила молитви продовжує передаватися. Якщо ти хочеш глибше вивчати молитву, будь ласка, залиште в коментарях «Амінь». Безкоштовно приєднайся до нашої онлайн-групи з вивчення Божих слів. Давай разом молитися, читати Божі слова і чекати повернення Господа. Нехай Бог особисто збереже тебе.